Це і Іванку Іван Миколайович, псалом. Раніше малий, а тепер на плечах буде перший це по порядку, бо ти віручує.
Ныне, Боже, как прежде, Ты спасаешь людей. Как ныне, Боже, как прежде, Ты спасаешь людей. Каплю этой надежды мое сердце излей. Помоги мне смириться, сердце так не согрей, чтоб ты мог отразиться в этой капле моей. Дай мне веры, Спаситель, хоть хоть капельку дай, и святую святый. А что такое? Мне веры, Спаситель, пусть хоть капельку дай. И, и святую обитель мое сердце создай. Помоги мне смириться, сердце так не согрей, чтоб я мог отразиться в этой капле моей. Если дашь мне хоть Каплю твоей чистой любви. Нет, не могу я не плакать, полным счастьем таким. Помоги мне смириться, сердце так не согрей, чтоб ты мог отразиться в этой капле моей. Помоги мне смириться, сердце так не согрей, чтоб ты мог отразиться в этой капле моей.
Амінь. Ви знаєте, час хоч пробігає швиденько, але тим не менше ми хочемо і виконати свій обов'язок, наш обов'язок, який залишився, тому що е, брат Міша, він звершував служіння у нас, і, мабуть, він е, останній заключ, чи ще хто є?
Михайло Дем'янович.
А, ще Михайло Дем'ян. Ще Михайло Дем'ян, який не був на ювілеї двадцять років, коли наша церква відмічала. І ви знаєте, мені настільки сподобалося, тому що я пригадую, коли в нас у дев'ятій церкві було двадцять років, ми сказали, там не може хтось приїхати, то віднесемо там на два тижні. І ви знаєте, скільки ми відносили? Три місяці, хай ще на два тижні. А у Валя Кузьміна церква каже, двадцятого грудня нічого не відносимо. І за тиждень організувала таке гарне свято. Ну що, я запрошую брата Івана. І
Друзі, наше свято, воно продовжується. І як добре, якщо, знаєте, да, тому що, знаєте, якби ви всі прийшли в один раз, відсвяткували би, забули.
поки останній не пройде. Так що ти, Михайло, ти передостанній.
А так воно вже продовжується, ми нагадуємо, нагадуємо. Дуже жаль, що ми донедавна, е, наша сцена, вона могла бути тут, але ми вам покажемо на фотографії, може покажемо вам і відео. Тому я запрошую сестру Діну, будь ласка, сюди.
Ти можеш прийти.
Якщо я не помиляюся, це був теж, це Михайло Скрипкар з Діною. Він був третім пастором з тих пір, як ми перейшли, приєдналися до церкви адвентистів сьомого дня. Е, мені дуже було приємно, коли Борис Іванович, коли він сказав, чому він любить особливо цю сім'ю, пасторську сім'ю. Коли їхня дитина була хвора, не було суботи, що вони не заходили.
Я пам'ятаю тоді, це був дві тисячі третій рік. Одної суботи мене не було на зібранні, тому що я був прихворів. Грип, не знаю, якийсь то вірус. І до мене додому, ми тоді жили в Чернівцях, прийшов Михайло Георгійович і Михайло Урсуляк помолитися. І я тоді відчув, наскільки важлива пасторська молитва, коли ти хворий. Я, можливо, не все пам'ятаю в своєму житті, скільки ви добра робили, але це я ніколи не забуду, що я був хворий, а ви мене провідали. І ви тоді казали, що і в в'язниці не були. І Христос також сказав, я був хворий, і ви провідали. Я був голодний, і ви нагодували. Я був спраглий, а ви дали мені пити. Я дякую вам за те, що ви в той добрий початок багато вкладали в мене. Тому ми дякуємо Богові за те, що ви у нас є. І так, як ви важко працюєте, щоб у вас не боліла спина, і щоб ви могли, щоб ваші ноги далі могли ходити і робити добро.
А я вже мечтал сам себе сделать такой.
І, да. Ну і це, щоб у вас, якщо дуже будуть боліти руки, перезвонити нам, щоб у вас була підставка, щоб по вайберу ми могли говорити. Це ті подарки, які ми тоді давали всім пасторам. Оце і вам. Тому ми, да, ми щиро дякуємо Богові за те, що ви у нас є.
Дякую вам.
Хоч відстань велика, да, але ми любимо вас.
Амінь.
Тому, тому нехай Бог благословить вас і надалі, там, де ви зараз є, в вашому служінні. І дякую вам за те, що ви були нашим пастором.
Амінь.
Да. Господь дорогий, Батько наш Небесний, Ти особливо сьогодні благословив нас і цієї суботи. У нас такі приємні спогади про те, як Ти вів церкву свою, як Ти вів особливо нашу громаду. І ми сьогодні, Господи, згадуємо про те служіння, яке проводив Михайло Георгійович разом зі своєю дружиною в нашій церкві, в нашій громаді. Ми дякуємо Тобі особливо за цю гарну сім'ю, посвячену духовно. І бажаємо, Боже, щоб вони також могли відчувати і далі Твою присутність в своєму житті.
Хоч вони далеко звідси від нас, але серцем ми є, Господи, разом. Поблагословити їхнє служіння і все те, що вони роблять, нехай воно і надалі буде для слави Твоєї, для спасіння людей. Даруйте їм Духа Твого Святого, мудрості, і всі молитви, які вони возносять, Господи, до Тебе, нехай вони будуть почуті. Злий своє благословіння на нас і допоможи нам, щоб ми в очікуванні Твого приходу могли залишитися і надалі. Дякуємо Тобі за велику любов, яку ми отримували від Тебе, Боже, а також від цієї пасторської сім'ї. Амінь.
Амінь. Зараз буде пісня на прославу нашого Господа. Дівчата співають по-румунськи, так що не зрозуміло.
Ca un cerb setos de ape după tine eu suspin. Vreau să-ți fiu tot mai aproape ție, Doamne, să mă închin. Scutul meu, tăria mea, doar ție, Doamne-ți voi cânta. Tu-mi ești singura dorință, Tu îmi saturi inima. Mai de preț decât argintul sau ca aurul curat mi-este să-ți aud cuvântul care m-a eliberat. Scutul meu, tăria mea, doar ție, Doamne-ți voi cânta.
Tu-mi ești singura dorință, tu îmi saturi inima. Mi-ești prieten și ești frate împărat și Dumnezeu. Te iubesc mai mult ca toate și te voi iubi mereu. Scutul meu, tăria mea, doar ție, Doamne-ți voi cânta. Tu-mi ești singura dorință, tu îmi saturi inima. Tu-mi ești singura dorință, tu îmi saturi inima.
Амінь.
Амінь.
Дякуємо Богові, який знає все, знає наше серце, наше життя і нашу дорогу. І запрошуємо сестру Еммануелу на п'ять хвилин для нашого здоров'я.
Вітаю вас! Ми будемо продовжувати. У нас, хоча така трохи погода, трохи літо, то весна, але тема в нас весняна, бо в нас квітень місяць. І навіть з цією темою ми вже трошечки запізнилися, але ми наздоганяємо, тому що це корисно, смачно і поживно. <clears throat> Будемо говорити сьогодні про березовий сік. Так? Я думаю, що всі люблять березовий сік, знають, що це корисно, смачно. Сьогодні ми поговоримо про це трошки більше, адже березовий сік – це є природне джерело здоров'я. <clears throat> Це така рідина, я думаю, що всі ви знали, знаєте, бачили, яка виділяється з розрізу в корі берези навесні. І е, березовий сік, він має унікальний набір біологічно активних речовин, які можуть покращувати, які покращують роботу нашого організму. <clears throat> Навіть є такий науковий факт, що у складі березового соку виявлено понад десять видів органічних кислот та ферментів, що беруть участь у метаболічних процесах нашого організму. О, отже, <laughs> отже, як і коли збирають березовий сік? Ми вмикаємо нашу уяву, уявляємо собі березу.
Березовий сік збирають з коли? З середини березня до початку квітня, коли температура вже піднімається вище нуль градусів по Цельсію і починається активний рух ось цих соків у дереві. Цікаві такі факти, є моменти, що кажуть, що найкраще брати сік з дерев віком від двадцяти п'яти років. Також цікавий факт такий, що одне дерево, не знаю, правда, неправда, хто більше з цим стикався, той може виправити. Одне дерево може дати п'ять-десять літрів соку на день. І після збору ось це місце надрізу потрібно закрити, щоб уникнути пошкодження дерева. Також ще такий один науковий факт. Дослідження показують, що сік берези містить таку речовину, як ксиліт. Це є природний підсолоджувач, який корисний для зубів і не викликає карієсу. <clears throat> Ми вже говорили про унікальний хімічний склад, трохи продовжимо. Як я вже казала, березовий сік має <clears throat> унікальний хімічний склад, який робить його особливо корисним. А що ж туди входить? Це мікроелементи. Калій, кальцій, магній, марганець, залізо, цинк. І ці всі мікроелементи, вони є важливими для нашої нервової та серцево-судинної системи. Потім березовий сік містить в собі також органічні кислоти, які покращують процеси травлення в нашому організмі та допомагають підтримувати кислотно-лужний баланс. Наступне – антиоксиданти. Вони захищають клітини від окисного стресу і передчасного старіння. І останнє – це такі речовини, як фітонциди. Це є природні антисептики, що допомагають боротися з бактеріями та вірусами. Дослідження вчених з університету Хельсінкі підтвердили, що березовий сік містить таку речовину, як бетулін. Це сполука, яка має протизапальні та противірусні властивості. Тому ми бачимо, що березовий сік унікальний за своїм складом. Наступне. Що ж цей склад нам дає? Більше про це поговоримо, які ж основні є корисні властивості. Березовий сік позитивно впливає на різні системи організму. Перше, це він допомагає проводити таку так звану детоксикацію, він допомагає виводити токсини, зменшує навантаження на нашу печінку та нирки. Також є важливим для нашого імунітету, підвищує опірність до вірусів та бактерій, підтримує серце та судини, знижує артеріальний тиск та зміцнює судинні стінки. <clears throat> Також березовий сік допомагає покращувати нам травлення. Ми вже це підкреслювали. А що саме він робить? Він покращує мікрофлору кишківника і стимулює вироблення ферментів. Також допомагає регулювати рівень глюкози в крові, що також дуже важливо.
Цікаво, як правильно вживати <laughs> березовий сік? Давайте про це поговоримо. <clears throat> Оптимальна доза – це одна-дві склянки на день. Найкраще пити вранці, натще серце, щоб покращити обмін речовин. Можна додавати вже по смаку, як вам більше подобається, мед, лимон або якісь ягоди, можливо, до прикладу, журавлину для підсилення ефекту. <clears throat> Зберігати потрібно в холодильнику. Також цікавий факт, що завдяки вмісту електролітів березовий сік є природним так званим ізотонічним напоєм, що допомагає відновлювати водно-сольовий баланс, зокрема після якихось фізичних навантажень. І останнє, передостаннє, про що ми поговоримо, це ж проти, які є протипоказання та застереження певні для того, щоб вживати, не вживати березовий сік. Хоча березовий сік є корисним для більшості людей, проте є певні застереження. Перше, це алергія на пилок берези. В кого є така алергія, то це потрібно вживати березовий сік обережно або знизити його вживання, тому що для того, щоб не викликати якусь алергічну реакцію. Наступне, люди, в яких є ниркова недостатність, тому що це може збільшити трохи навантаження на ваші нирки. І також цукровий діабет. Слід контролювати вживання через природні цукри. Щоб не погіршити стан, то краще обережно вживати. Отже, зробимо такі ще висновки з того, що ми сьогодні поговорили. Отже, березовий сік – це є натуральний напій, що підтримує здоров'я серця, підтримує наш імунітет та допомагає в нашому обміні речовин. Він містить унікальні біологічно активні речовини, корисні для нашого організму. Він має небагато протипоказів, але людям з захворюваннями нирок та алергією варто бути обережними. Тому пийте березовий сік та будьте здорові!
Ну що ж, у нас ще сьогодні є пісня, якою буде прославлений наш Господь. Прошу, Сраня.
Înaripat, prințul viu și adevărat, nu din basme sau povești. Nu plâng, nu regret niciun minut, că-l aștept atât de mult, prințul slăvilor cerești. Aștept veșnicul îndrăgostit, veșnicul de dor lovit, de iubita lui setos. Nu plâng, nu regret niciun minut, că-l aștept atât de mult, prințul dragostei Hristos. Spus, cine azi te va chema, ruga îi vei asculta, de el n-o să te ferești. De ce lumea uită că ai jertfit sângele neprihănit, dar tu totuși îi iubești? Aștept veșnicul îndrăgostit, veșnicul de dor lovit, de iubita lui setos. Eu știu că-l aștept nu în zadar, a promis că vine iar, prințul dragostei Hristos.
Eu știu că îl aștept nu în zadar, a promis că vine iar Prințul dragostei Hristos. Aștept. Amin.
Цікаво, я так е, слухав про березовий сік і думав, справді, ну, які можуть бути протипокази в березовому соці? А оказується, що є. Е, і ви знаєте, я прийшов до такого висновку. Один єдиний напій, який не має протипоказань, це вода, чиста джерельна вода. І тому казав Господь, що коли ви будете споживати святе Слово, то із вас, із вашої середини ріки живої води. Нехай ця жива вода, яку сьогодні дарує Господь, наповнюють наші особистості, щоб ми наближалися до того дня, коли прийде Господь. Сьогодні маємо чудову можливість відновити в пам'яті проповіді Михайла Георгійовича, тому запрошуємо, раді будемо почути, що Господь поклав на серце передати нам.
Спасибо. Дякую. Большое спасибо вам. Вы знаете, большое спасибо за пение. Очень красиво. Девочки, большое спасибо. Вы поете так, как соловьи поют весною. Красиво. Спасибо, слава Богу. Вы знаете, я немножко переживаю. Иван сказал, что тут у нас маленькая, маленькая, очень маленькая группка. А тут такой большой праздник. Так много благословений Божьих. Слава Богу, я очень рад. Вы знаете, я не знаю, смогу ли донести все эти вот такие вот чувства туда, домой, к себе. Но обязательно расскажу всем, детям расскажу обязательно все то, что мы пережили здесь. Я хочу с вами сегодня... Брат Иван сказал, что если я буду проповедовать двадцать минут, я буду как ангел. А я... А, <laughs> двадцать пять, то я постараюсь, постараюсь меньше чуть-чуть. Хорошо, мы вместе будем с вами. Вы знаете, я очень люблю за, за благословение, за всех вас, за все, что... Да, она была, и я согласен. Сегодня на субботней школе такой, я был поражен. Она и ее любимый муж.